Короче, пацаны. Короче, а, сначала было погоняло Жмур Вова Босс, держатель рынков. Потом было погоняло а, Жмурамоль. Потом было погоняло Наташа. А сейчас погоняло Жмур Равлик. Ну вы поняли, что. Так что, ну что, Жмур Равлик, в принципе, нормально. С босса превратился в Равлика.
Христос воскрес.
Воістину вок- воскрес. Добрий день.
Добре.
А що, равликів купляєте?
Так.
А по чому купляєте?
А у вас, ну, які вони, скільки кілограм? Надо виноградний равлик.
Ну, є такий равлик, є тридцять кілограмів.
тридцять кілограм.
А.
А ви можете мені перетелефонувати через п'ять хвилин?
Да, тільки скажіть, ем, тут така, така умова є, щоб я можу вам віддати їх так безкоштовно, але треба буде з'їсти десять капустин, п'ятдесят буряків і на торпеду пару лука. Піде так? <laughs> Сука.